У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з боксу серед юнаків та дівчат, а також серед еліти найдорослішої категорії. Серед юнаків на рахунку вихованців відділення боксу ДЮСШ номер 1 10 медалей: одна золота, 5 срібних і 4 бронзові. Найбільше поєдинків провели ті боксери, що дісталися фіналу. Серед горішньоплавнян таких 6. Чемпіоном Полтавщини став 13-річний Спартак Тесленко, який виграв усі свої три поєдинки.
Я виступив добре, зайняв перше місце. Ну, мене це устраює.
Ну, розкажи, як перший поєдинок для тебе проходив.
Ну, перший я боксував проти свого співклубника і виграв його. Потім я боксирував з полтавчанином, а потім з кременчужанином.
Ну, коли ти дивився на цих суперників, як їх оцінював, як вивчав їх, чи особливо не вивчав там?
Ну, я выходил, делал то, что я умею. То, что я учился. И все.
Не вивчав ти їх там, не переглядав поєдинки перед цим?
Не, зачем мені це? Ну, я уверен в своїх силах.
Спартак Тесленко займається боксом протягом 4 років. Він розповів про свою фінальну зустріч обласної першості.
Фінал я виграв єдиногласно рішенням судей. Я просто дивився за ним і робив за счет його, ну, дій.
Хвилюванням впорався, вдалося як-то позбавитися хвилювання, щоб воно не заважало брати, ну, боксувати на рингу?
Ні, я зовсім не хвилювався.
Можливо, під час там півфіналу чи ні?
Ну, чуть-чуть було, але потім, коли в ринг зайшов, все пройшло.
Завдяки своїй перемозі Спартак Тесленко здобув путівку на чемпіонат України, який відбудеться у Чернівцях від 27 травня до 2 червня. За словами старшого тренера відділення боксу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Олександра Середницького, крім Спартака Тесленка, на юнацький чемпіонат України заявлений ще один його вихованець.
Также выступил успешно Давыденко, хотя там с разногласием отдали полтавскому боксеру это самое. Но мы его заявили на чемпионат области, ой, на чемпионат Украины, где он также, я думаю, примет участие. И надеемся, что успешно выступит на этом турнире.
Срібним призером чемпіонату Полтавської області став Руслан Давиденко, який займається боксом протягом 2 років. Він провів три поєдинки у категорії 54 кілограми.
Я, в принципі, довольний тим, як я відбоксував, ну, але є ошибки, і над ними треба працювати.
Яке місце посів?
Ну, взагалі, ну, можна сказати, перше, але в фіналі ну, судді засудили.
Ну, розкажи про усі поєдинки, скільки провів поєдинків, як вони проходили і у фіналі, як фінал відбувався.
Ну, у мене на цих змаганнях було два поєдинки. Ну, перший поєдинок я без проблем зміг виграти. От. А другий поєдинок вже був набагато важче. Ну, другий мій суперник був вже мені, ну, знайомий, бо я з ним, ну, раніше стояв в спарингах. Ну, він вже, ну, сильний був. Ну, але я вважаю, що я зміг його побідити.
Тобто вже на ближчих турнірах зможеш реванш взяти, так?
Думаю, да.
Тренер юних боксерів Олександр Середницький розповів про специфіку роботи із вихованцями юнацької категорії.
Мы никогда не делали акцент на этой возрастной группе, чтобы они показывали высокий результат в младших, в юношах. А мы ориентируемся уже дальше, юниоры и взрослые. Отжать их сейчас, чтобы им надоел бокс, в общем-то, изнурительными тренировками и тяжелыми боями, то есть заранее отбивать охоту от занятия боксом. Это не в наших правилах, мы уже позже вводим их на более высокий уровень, там где юниоры, молодежь, взрослые.
Дві золоті медалі на чемпіонаті Полтавщини здобули представники Горішніх Плавнів Руслан Шилов та Данило Перетокін.
Провів два раунди. А секунданти противника відмовились боксувати. Нема чого більше сказати, не знаю. Опит. Все.
Тобто хотів ще попрацювати, так?
Там можна було побоксувати, але відмовились. Готуюся до молодіжного відбіркового турніру до чемпіонату світу. Взагалі форма непогана, але хочеться більше завжди, краще. Тому тренуюсь, стараюсь.
Принимали участие у нас здесь два лидера нашей сборной, это Перетокин Данил и 57 килограмм, и Шилов Руслан 60 килограмм. Ну, если Перетокин вообще без проблем здесь убедительно одержал победу, то Шилов Руслан на этом чемпионате области доказал все-таки, что он сильнее, чем представитель из Кременчуга Ульянов.
Боксував з представником з Кременчуга. Я з ним зустрічався вже в четвертий раз. На останньому турнірі я йому програв, а от на цьому виграв. Та тоді ще от теж вигравав.
Ну, за рахунок чого вдалося перемогти, як бій проходив, чи у кожному раунді була твоя перевага?
Да, в цей раз я виграв дуже переважливо. Перший раунд сильно, всі раунди вигравав дуже сильно. Третій раунд виграв з нокдауном, відсчитали йому та переміг одноголосним рішенням суддів. Було дуже приємно, була дуже така міцна підтримка. Дуже було приємно та було натхнення виходити та розривати.
Після цієї перемоги Руслан Шилов братиме участь у чемпіонаті України, який пройде у Рівному від 12 до 19 травня. До відповідальних стартів також готується й Данило Перетокін. У липні він виступатиме на турнірі у Житомирі, який буде відбірковим до виступів на чемпіонаті світу.